Що навколо дуже багато людей так само зацікавлених у розвитку країни, людей, яким цікавий розвиток країни, і людей, з якими можна далі щось робити і щось творити, і е, які, якщо буде необхідно, завжди допоможуть згуртувати нашу країну в цей час, який, ну, наразі це, на жаль, наднеобхідно для нас. Дякую.
Дякую. Дякую, Ігор. І у нас є один учасник форуму, Ігор Штепа. Теж свої враження від форуму, що це, як це і які залишилися спогади.
Участь у форумі я вже приймав приймаю вдруге, приймав в якості організатора. І хотілося б сказати, що в мене був дуже гарний комітет, який з перших днів своїх, з першого свого дня почав працювати над тим, що можна змінити в собі, в країні та що можна цікавого провести. У нас був дуже гарний модератор, який приїхав до нас із Бердянську. Він нам дуже багато чого розповів, поділився своїм досвідом, своїми враженнями від нашого форуму, від учасників, зміг нас об'єднати. І протягом трьох днів ми дуже плідно співпрацювали, робили резолюцію, готували чіткий план дій, і на виході всі залишилися довільні, задовільні собою. Дякую за увагу.
Дякуємо. Ну, на цьому у нас планові виступи закінчилися. Хтось хоче ще щось додати? Немає таких бажаючих, так? Ну, тоді ми, мабуть, Павло, будемо закривати цей захід, так? Поділимося з вами своїми враженнями. Було і того, що не було, що б хотілося, звичайно. На жаль, нам не вдалося відео показати в прямому ефірі, але запис у нас є, і ми його з радістю передамо нашим колегам, партнерам, для того, щоб вони у себе на сайті розмістили, да, ту інформацію, яка, ну, з якихось причин там режисерами Стамбулу не була виведена в прямий ефір. Відповідно, всі те чули, що ти говорила, Оксана, і я думаю, що впевнено підтримала останні слова, і вони, ну, ляжуть, скажімо, в основу якихось, можливо, програмних рішень і фонду Народонаселення ООН, і ООН взагалі, тому що голос України всі чують, всі прислуховуються до нього і відповідним чином на нього реагують. Ми дуже вдячні нашим колегам, нашим партнерам з Києва за те, що вони надали можливість нам всім поспілкуватися, попрацювати до цього плідно цілий рік. дві тисячі чотирнадцятий рік, як Ольга Петрівна сказала, він був складний з точки зору бюджетного фінансування взагалі цієї системи органів місцевого самоврядування, молодіжних проєктів і поготів, тому що молодь у нас завжди, на жаль, фінансується за залишковим принципом. Ми знаємо, що темою сьогоднішньої конференції є те, що чому влада повинна інвестувати у молодь. Саме інвестувати, тому що, на жаль, дуже багато можновладців вважає, що вони просто віддають або дають щось молоді. Дають, не знаю, за результати на виборах, дають за те, щоб їх не критикували, дають їх тому, що треба давати, тому що є формула чи з якихось інших причин. Дуже мало, на жаль, політиків в Україні думають над тим, як інвестувати в молодь. У нас, на щастя, є влада, яка розуміє, що треба інвестувати в молодь. У нас є перший заступник міського голови Віктор Калашник, виконуючий обов'язки міського голови наразі, який розуміє, чому потрібно інвестувати в молодь і співпрацює з молоддю на протязі багатьох років. У нас є народний депутат України Юрій Шаповалов, який теж співпрацює з молоддю і сам є доволі молодою сучасною людиною, яка розуміє тенденції, тренди, які довкола нас, розуміє, що майбутнє все-таки в молоді, майбутнє все-таки в змінах, і чим швидше ці прогресивні зміни настануть, тим краще. У нас є наші партнери, які допомагають нам, Фонд Народонаселення ООН, які фактично вибудували систему взаємодії між містом Кременчуком, унікальну систему, якої прикладів немає в Україні то точно. І нам потрібно розвивати цю систему і якийсь мати мультиплікаційний ефект, поширювати цей досвід на інші міста, на інші райони. Так само, як ті райони поширюють досвід, отриманий на нашому форумі, на свої невеличкі населені пункти, на райцентри, на села, проводячи ті проекти, про які вони тут почули, про які вони говорили в своїх комітетах і які поклали в резолюцію форуму. Це і проєкт «Святий Миколай дітям», який Світлана кілька років тому презентувала вперше, і він зараз по всій області майже реалізується. Це і інші проекти, які цікаві нашій молоді. Тому ми дуже вдячні нашим колегам, нашим партнерам і з радістю надаємо слово пану Павлу Замарстинову. Прошу.
Ну, я от хотів підхопити, власне, це, цю ідею про те, щоб ті, скажімо так, ідеї, які обговорювалися під час нашого молодіжного форуму, знаходили своє відображення далі в конкретних проєктах, які і ми, і інші партнери могли підтримувати, адже, власне, в цьому основний оцей меседж, да, почути молодь. Ну, от форум ви фактично це той інструмент, як почути молодь, як дати можливість це опрацювати самим, а потім уже, скажімо так, дорослим. Ми, ми ще теж молодь.
Так, ну я вже ні.
<laughs> Да, ну, що там, <laughs> по, да, в душі. Можемо знайти якісь спільні можливості, допомогти це реалізувати. Насправді це не тільки і не стільки гроші, скільки підтримка і розуміння. І вам, як кажуть, повезло, я бачу, що воно є. Я дуже вдячний вам за те, що ви поділилися своїми враженнями. У мене вже є, як кажуть, ідеї, як це можна дійсно далі розвивати і за нашою участю, і, і можна і партнерів з України, і не з України до цього залучити. У нас є, я знаю, і з Польщею зв'язки, та, в принципі, можна цю географію розширювати, тому що все це, все це той досвід, от який я, про який я говорив, який можна отримати в молоді роки дуже швидко, але який потім буде працювати на вас.
Ми вдячні вам дуже за сьогоднішній день і за рік співпраці. Вибачаємося, що там, можливо, щось що не все вийшло, але ну, наступного разу вийде краще. Дякую.
Дякуємо. Ну і ми, користуючись нагодою, хочемо вам подарувати отакий е, цікавий подарунок. Це робота кременчуцької, кременчуцької школярки Якимець Єлизавети, вісім років. Вона е, входить до складу такої, е, скажімо, дитячої, дитячого напрямку нашої роботи, займається в клубі е, об'єднання дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання. І е, був нещодавно конкурс, присвячений Конвенції ООН про права дитини. В рамках цього конкурсу діти щороку малюють своє бачення тих чи інших тез з цієї конвенції, і відповідно після цього кращі роботи отримують подарунки, гран-прі, і на їх основі е, робиться такий календар на наступний рік помісячно з кожною роботою, з кожною тезою, для того, щоб дорослі пам'ятали, дорослим нагадати про те, які права мають діти.
Ага.
Ну і це одна з робіт переможниць цього конкурсу, ми вже її відсканували, вона у нас буде на календарі, а оригінал ми з радістю даруємо вам.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую.
Дуже дякую. Дуже чудовий подарунок.
Да, це одна, одна із найкращих робіт цього конкурсу.
Ну, ми знайдемо можливість автору теж передати подарунок.
Да, я думаю, що в офісі, в офісі, о, чудово буде, добре.
І, да, чудово, якраз по нашій тематиці сім'я.
В офісі представництва вона займе вільне місце.
І,
Ну, одна із ключових тез про те, що ми говорили, що це сім'я, це можливість, відповідно, мати дітей, виховувати дітей, зниження тих показників, які є, на жаль, в Україні по смертності.
да, дуже гарна робота. Звичайно, да.
Ми знаємо зараз, що Україна там друга в світі по цим показникам, на жаль, тому треба в цьому плані працювати, і це є одним із наших завдань.
Да. Дякую, да.
Да, ну, якщо в колеги якісь питання, давайте поспілкуємось. Спільне фото на фоні нашої інсталяції.
Давайте, да.
Да. Так, Оксана, давай до центру. Ти як головний
Мені соромно, що мене не показали.
Головний спікер.
довговічник.
Я тепер буду до пенсії пам'ятати.
Ну що, ти нормально сказала.
Про те, що від тебе залежить.
В радіотрансляції це було чудово.
А коли стаємо?
Да, сюди.
Давайте до центру.
І за трибуну.
Та ні, не, не за трибуну, отак.
Да, да.
Пер, перед нею, давай.
Павло
Світочка, йди до нас, у нас є Саша.
Іди до фотоапарат вже знімає, я не знаю.
А в нього все є. Все тільки. Так, Світлана, займай місце.
Так. А ну, Юля, стань сюди, що. Чуть-чуть спереді. Стоп. О. Голову. Коля, тебе чекаємо. Так. Ще разочок.
Все, дякую нашим фотографам.
Да,
Что, я каждый день, что ли, так?
Так, коллективу К Т Р К огромная благодарность. Где там Коля Дився? На месте, спасибо огромное. Будем рассчитываться, не рассчитаемся.
М, Да ну ты по-разному.
Золотые слова. Да, да, да. Золотые слова.
Раз, два.
Знане понаслышке. Уже давно просыхается, пора рассчитываться.
Да ты много пофотографируй давай.
Не останется.